Потужні генератори для котелень «Вінницяміськтепло». Чотири альтернативні джерела енергії забезпечать роботу теплотехнологічного обладнання об'єктів підприємства, яке надає послугу з теплопостачання до лікарень, шкіл, закладів соціальної сфери та підтримують комфортні умови для мешканців багатоповерхівок в разі, якщо інфраструктура буде пошкоджена атаками росіян. Вистояти на тепловому фронті та допомогти українцям пережити найважчу за часів незалежності зиму допомагає агентство США. Нагадаємо, це вже друга потужна поставка від американських донорів.
ю ес ей ай ді чітко, е, чітко розуміє потреби е, об'єктів критичної інфраструктури і в тому числі нашого підприємства. Отримані тридцять два генератори – це була перша поставка, велика, значна для нас. Станом на сьогодні вони вже знаходяться на об'єктах. Е, наступні генератори двадцяти кіловатні потужності, чотири великих генератора ми отримуємо сьогодні теж завдяки фінансуванню і співпраці в рамках меморандуму, в рамках проєкту енергетичної безпеки.